Де верба плакуча, де з гірської кручі, метушливе місто незмінно вдивляється ліс. Мимо школи йдучи, невгамовних учнів, зграйку балакучу зустрів і не стримував сліз. Радій життю і сльози втри, знай, що у долі начата, попри дощі, попри вітри, вийде тебе зустрічати. За скільки літ вже раз котрий, школа твоя, школа твоя, школа твоя номер три. Є сім'я, робота, клопоти, турботи, в школі, що навпроти, минуло дитинство твоє. Вивчені уроки, вікна світ широкий, тут вони допоки школа твоя в світі є. Радій життю і сльози три, знай, що у долі начата, попри дощі, попри вітри, вийде тебе зустрічати. За скільки літ вже раз котрий, школа твоя, школа твоя, школа твоя номер три.
Ішли ріки, були українці, і сотворилося слово українське. І як сталося так, то сказало собі слово, і благословилося. І прилетіли птиці, і вродилася калина, і було солодко, і було гірко, і стало все називатися і земля, і матір, і вітчизна по-українському. Для щирої бесіди, для гарної пісні і скрометного жарту зібрала нас сюди рідна мова.
Моєю мовою Мовлять, речуть, розмовляють, говорять, балакають, оповідають, кажуть, говорять, моралізують, лепечуть, белькотять, бовкають, гиркають, гаркають оточуючі мене люди. У якій мові є така багата лексика?
Було це давно, ще за старої Австрії, в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. В купе першої кляси швидкого потягу Львів-Відень їхали чотири пасажири: англієць, німець, італієць. Четвертим був відомий львівський юрист Богдан Косів. А розмова велася навколо різних проблем і тем. Нарешті заговорили про мови, чия краща, котрій з них належить світове майбутнє.
Чи б могли б ви написати невелике оповідання, в якому всі слова починалися з тої самої літери?
Це неможливо.
На ваших мовах неможливо, а на моїй просто. Назвіть якусь літеру.
Ну, нехай буде літера П.
Добре. Оповідання буде називатися «Перший поцілунок». Популярному перемишлянському поетові Павлові Повітчику прийшло поштою приємне повідомлення. Приїздіть, пане Павле, писав поважний правитель повіту Полікарп Паскевич. Погостюєте, повеселитесь. Пан Павло поспішив, прибувши першим потягом. Підгорецький палац Паскевичів привітно прийняв приїжджого поета. Потім під'їхали поважні персони, приятелі Паскевичів. Посадили пана Павла поряд панночки, примилої Поліни. Поговорили про політику, погоду. Пан Павло прочитав підібрані причудові поезії. Панна Поліна програла прекрасний полонез Понятовського. Побродивши по парку, пара присіла під порослим плющем платаном. Посиділи, помріяли, позітхали, пошепталися, пригорнулися. Почувся перший поцілунок. Прощай, парубоче привілля, пора поетові приймакувати.
До нашого часу зберігся і зборник Святослава тисяча сімдесят третього року, в якому зустрічаються українські слова та форми слів.
Перший друкований буквар, виданий українським автором, мав назву «Наука до читання і розуміння слов'янського письма». Він вийшов у світ у Відні тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року стараннями Лаврентія Зизанія. До книжки було додано словник, який містив тисяча шістдесят одне слово.
Першим букварем, виданим в Україні, був буквар, надрукований у тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. Книжка складалася з абетки, складів, зразків відмінювання та короткої читанки. До нас дійшов лише один примірник, який знайдено у Львові тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Зберігається в Гарвардському університеті США.
Перший український словник лекси з тлумаченням слов'янських слів на просту мову, складений після тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, невідомим автором лишився в рукописі. Він містив вісімсот дев'яносто шість слів. Автор підшив його до Острозької Біблії, яка вийшла тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Таким словник дійшов і до нашого часу.
Найдавнішими українськими поетесами, імена яких відомі і про яких збереглися документальні свідчення, є інокиня Анисія Парфенівна і Аня Любовичівна. Жили вони, очевидно, у кінці шістнадцятого, на початку вісімнадцятого століття і залишили акровірші, де описано їхні імена.
Українська мова була прирівняна до рівня літературної мови в кінці вісімнадцятого століття, після виходу у світ у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році Енеїди, автором якої є Іван Котляревський. Саме його і вважають зачинателем нової української літературної мови, а основоположник Тарас Шевченко.
Лист, написаний військом Запорізьким в честь нашої зустрічі.
Шановні паничі та пані, панянки молоді та жваві, вся ваша чесна громада, пройшовши хвилі злі морськії, ліси непроходні густії, прибули в цей святковий день у вашу школу, щоб поклонитись низько, привітати, багато чого побажати на довгі літа.
Дізнались ми, що в школі цій живуть великі мудреці, які науки усі знають, малих діток всьому навчають, завжди усміхнені та раді.
За всі ці добрі діла не гріх віддати і поклін, за те, що добре ладите у своїй школі, все до ладу тут знаєте, порядок ще й міцний тримаєте, хоч з неба зірок не хапаєте, та все ж моторні молодці.
В лиху і добру все годину вони порадять і навчать, нікому не дадуть тут згинуть, своїм плечем всіх захистять, їм низько хочем поклонитись.
А вам, безвусі отроки й панянки юні, даєм козацький наш наказ. Вивчайте мову українську, за неї бились ми не раз.
І не брудніть її поганим, брехливим словом чи лихим, московським, ляцьким чи німецьким, чи, може, ще якимсь іним.
Хай буде чистою ця мова, мов джерела ясна вода, і мелодійною, й дзвінкою, така у світі лиш одна.
І бережіть її, лелійте, хоч як там ворог нас не б'є, якщо є мова українська, то й Україна в світі є.
Раз до мене в сні прийшов козак Мамай, посміхнувся і сказав мені: чом ти спиш, юначе, уставай, Україна знову у вогні. Запорізькі козаки.
Недаремно стільки літ чужинці старалися заборонити нашу мову, нав'язували свою культуру і свою владу. Факти вражаючі. двісті сімдесят років поспіль намагалися знищити українську мову, а разом з нею і український народ.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині, прости гріхи й провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей. Та сповнена любові і відваги, за ґрат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Українська мова – це чарівна пісня, яка має магічну та рушійну силу.
Заснули мальви біля хати, як місяць вийшов коло хати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти ж мене не жди, мені наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і крою зацвіла. Не плач, мамо, ти ж бо не одна, багато марна сіяла війна, вони шепочуть для тебе восени. Засни, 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 засни.
Не мода це, й не дивна забаганка, нелегко нашим недругам збагнуть, чим є для українців вишиванка і що в ній за таємнича суть. Нитки неначе мрії кольорові, плелися в долі біле полотно. Воно це символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно.
Танцем можна показати значно більше, ніж ми чуємо, значно більше, чим ми звикли розуміти.
Мова об'єднує народи у нації, зміцнює державу. Саме усвідомлення та розуміння цього незаперечного факту додає сьогодні українцям, українцям сил у подоланні викликів і загроз, у відстоюванні незалежності, суверенітету, честі і гідності.
Трошки ми всі моряки, жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі, кожен рік ми входим, звісно, клас новий, як в інший порт, наші мрії, нашу пісню, як завжди берем на борт. Ми вахту несемо у класі роки, то значить, хоч трошки ми всі моряки, жага відкриттів нам знайома, дороги у нас не близькі.